Я вітаю всіх біля екрану. Не зважаючи на душевний нестерпний біль, я к вам выхожу. Значит, к вам маленькое такое послание от духов. Треба бити заводи ворога, треба бити кораблі, по яким можливо переправка оружия. Треба е, захищатися, тому що я не знаю, які вам казки тут кажуть тарологи, але духи кажуть, боротьба ще не кінчилася. Треба захищатися, рідненькі, треба. Угроза обстрілу енергетики і больниц. Е, Далі ворог може прорватися. Дивіться, на Сумському, Донецькому та Запорізькому. Будьте дуже уважні. Е, Значить, е, що мені кажуть ще? Мені кажуть, що значить, що касається Європи, м, країни, які я вам казала, готуйтесь, готуйтесь все одно до війни, готуйтесь, поки у вас є час, поки у вас є можливість, тому що не, е, наприклад, не цей ворог, да, який зараз займає свій пост, а його преемники, можливо, будуть з вами воювати. Я не буду нічого утверждати, але мені неоднократно духи кажуть, все одно Європі треба готуватись до війни, треба готувати захист, тому що ви не готові, мені кажуть, не готові. Вот. э, Значит, сегодня, дорогенькі мої, я зажгла эту свічу в пам'ять тих, кого вже з нами нема, хто віддав своє життя і віддає. Треба бути їм благодарні, треба їх пам'ятати. Дуже важко казати. Е, По можливості я буду до вас виходити, по можливості буду вам передавати ще інформацію. Бережіть себе, близьких. Всім всього найкращого.